З наступаючим роком Української революції!
Слава Україні!
Визволяти братів українців з московських кайдан, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо, а ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми
Вітаємо всіх з прийдешніми святами, з Новим роком, з Різдвом Христовим. І в такий спосіб хотіли змити з себе той весь негатив, який накопичився в старому, старому році, щоб з початку нового писати нову історію, нову главу історії українських перемог. Насамперед щастя, здоров'я, много літа і веселих свят. Слава Україні!
Героям слава!